Привіт! Я Тимофій Лутанюк, і це мій проект до Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань» з інформатики. Я хочу показати вам, як зробити розумну N P C в Roblox Studio, який буде йти до будь-якої цілі. Для цього використовують модуль Pathfinding Service, але він занадто повільний через свої математичні вираховування. Тому ми будемо використовувати модуль SimplePath. Він значно простіший та працює скоріше, ніж попередній. На модулі SimplePath можна зробити від розумного зомбі до перехожого в місті та ще дуже багато проєктів. Ну що ж, давайте перейдемо до створення нашого розумного N P C. Спочатку нам потрібен сам модуль, тому переходіть по цьому посиланню та получіть його. Після того, як Roblox Studio загрузиться, він з'явиться в Workspace. Переносимо його в Server Storage. Але просто так він не буде робити нічого. Абсолютно нічого. Тому створюємо rig. Я буду використовувати свій аватар. Та створюємо ціль, target, до якої буде йти персонаж. А тепер в нашому персонажі створюємо серверний скрипт та починаємо кодити. Змінна SimplePath містить сам модуль. Змінна rig е, вказуємо на нашого персонажа. Змінна Target вказуємо на нашу ціль. Змінна Path містить шлях. Path двокрапка run активуємо модуль. Запускаємо тестування та бачимо, що все працює. Персонаж може обходити будь-які перешкоди та стрибати там, де потрібно. Але персонаж не рухається до цілі завжди. Щоб це виправити, ми створюємо цикл, який зациклює активування модуля.
І так, все працює. Тепер він рухається завжди до нашого парту, якщо він змінює свою позицію. Дякую вам за увагу. До зустрічі!